Да, да. От е, ески.
Есок.
Ти шістерку заводиш туди кусочок крючком, знаєш, і тут догинаєш. Е, Сходи закладні. Це чотири штуки. Вісім патичків і вісім. Отако. Вісім патичків і тут ще вісім патичків. Е, Тут, бачиш, тут четверка, це значить четвертий аркуш. Обрамлення сходів. Я це тобі лишу це.
Толік тільки обід.
Вот. А, не то. Значить, тут додати ще тако дві.
Патички. Да.
Два. Аркуш два. От е, вісім патичків, метр має зустрічати. Головна задача яка? Між ними всіма осі. Діагоналі між ними соблюдаємо. От, е, ну, ти їх маєш поставити охуєнненько, куди потрібно. Підсилення верхньої сітки. Бачиш? Оце синя зона, це зона підсилення. Тобто верхню сітку треба додати от тако на верхню сітку десятку між ячейками. Що я поїду? Трошки лайки ставимо отако.